Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилось, увага, чотири дівчинки і один хлопчик. Це в перший раз за, з воєнного стану у нас за один день народилося чотири дівчинки. Це дуже-дуже класний, хороший показник. Ще вітаю всіх е, діточок, батьків, нас, е, всіх і бажаємо всім мирного неба е, над головою. Також хотів би сьогодні привітати наших е, юристів всіх. Е, Сьогодні День юриста. Вітаю вас зі святом. Е, Бажаю вам е, доброї юридичної практики, ну і щоб усе було по закону. Хочу сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Е, Субота, місто живе, місто працює. Хотів би всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Без сирен і тривог, як все буде можливо. Сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.